Так, всім привіт! Вітаю вас! Я хочу розпакувати Кіклади, легендарне видання. Я її придбав на OLX за 2250, повністю нову. Чесно, не знаю, чому так ціна може відрізнятися від магазинів типу Гігач, бла-бла-бла, де вони там коштують більше 3000. Це трошки дофіга, якщо чесно. Я поставив дві камери, я не можу вирішити, яку краще дивитися. Одна від телефона, інша від веб-камери Logitech Brio. Ось так вона виглядає. Це просто неймовірна гра. Я вже неї зіграв десь більше трьох разів, але три рази ми тільки закінчили партію, тому що перші рази, коли я в неї грав, то завжди ми не встигали дограти, бо вона трошки не швидка, і грали з людьми, які ну не прям настольчики-настольчики, комусь там постійно треба було піти, бла-бла-бла. А потім три рази ми зіграли після того, і я, по-моєму, в кожній партії виграв. Типа, мені дуже подобається гра. Це моя, напевно, улюблена гра, тому мені подарила дівчина цю настолку, їй велике дякую. Так, я вже буду відкривати. Можу сказати, що є стара версія, а це оновлення. Стару я не грав, але наскільки я знаю відгуки та наскільки я бачив, вона стала в десятки разів краще. Я тільки не можу зрозуміти, можливо, хтось мені підскаже, чому на BGG ця настолка, ну, входить там в топ 1000, що то там. Хоча вона спокійно в сотню 100% має входить, так як оригінальна, ну, стара версія, вона входить там в топ 50 чи 40, ну, десь там, коротше. Хоча вона набагато гірша, я не знаю. Там, типу, динаміка дуже низька, а тут із-за того, що вони прибрали непотрібні всякі штучки і додали кучу правильних рішень, вона стала більш динамічною, швидшою, крутіший, візуал в десятки разів став гарнішим, чим був. Так, і давайте почнемо розпаковувати. Так, як мені так відкривати, щоб було видно. Так, кстати, Бруно Катала та Людовик Моблан зробив. Я, кстати, ще хотів її типа придбати, коли було до неї в Україні предзамовлення на українське видання. Але не придбав, мені чомусь тема не сподобалась. Хоча я не знаю, я щось жорстко просто, можна сказати, тупанув. Тому що мені по факту греческа, це ж греческа тема, я, можливо, путаю трошки. Да. Але, да. Трошки тупанув, дуже тупанув, треба було раніше купити, але в принципі нічого страшного. Так, ідуть правила. Ось так вони виглядають. Я, в принципі, правила, ну, знаю, звісно, трошки перечитати, напевно, потрібно, тому що і не я вів гру. Але, в принципі, мені дуже подобається аукціон, який тут є. Це просто кайф, це просто геніально, це як окрема тема Не знаю, як вам сказати. Ну, це прям класно, коли в тебе аукціон, ви там робите дохід і кайфуєте, типу, потім вже граєте. Тобто, типа, сама механіка аукціона додана, це дуже круто. Типа, вона дуже витаскує, ну, додає кайфу до гри. Бо я, наприклад, люблю гру Ра, мені вона теж подобається. Так, я перепрошую. Так, а це монети, як бачите. Потім, бачу, йдуть будівлі, які ми будуємо. Тут форпост, форт, університет, і храм, і метрополії. Круто. Так, бачу, далі йдуть жетони гравців. Зміюка. Блін, я не знаю, яку камеру покажу. Так, зміюка, носорог, чи хто там, бик, риба, як це, скорпіон і лев, і ще монети, і ще декілька метрополій. Мені єдине трошки не було зрозуміло, ну, це ж не моя гра була, типу, ну, до цього, типу, яку я грав. І трошки ми постійно трошки сварились по правилам, тому що я, типа, мені подобалася гра, я, типа, подивився правила, читав правила, і ми постійно щось там помилялись, точніше, я краще знав правила, чим, як сказати, владелець, тільки українською. Ну, коротше, хто мав цю гру, то я краще писав правила. Це мені не подобалось. Так, а тут я бачу Бог. Не пам'ятаю. На жаль, це напевно, не Афіна. Блін, і класно були б підписали, було б взагалі як би, наприклад, як я типу, постійно забуваю. Ну, я, типу, когось пам'ятаю, когось пам'ятаю. Наприклад, о, тут наступні боги йдуть. Посейдон, Арес, як і там Зевс і Гера, да, вспомнив. Плюс герої тут класні. Кстати, мені здається, дуже прикольна штука до цієї гри купити наліпки. Я бачу, вони коштують 300 гривень. Так, поле. Ну, це не поле, а там, де ви будете викладати своїх богів. Показую, guys. Ось так воно виглядає. На цій камері. Воно теж дуже чудове, дуже класне. Ще Аполлон, це ж Аполлон. Ну, воно дуже зрозуміле. Тобто, ура, теж дуже класне поле. О, планшетики у вас. Ви, в принципі, можете мене зрозуміти, але оформлено воно гірше. Але теж дуже класно. Так, це ми розібрались. І мені подобаються ігри з органайзером. І я радий, що він тут є. Тому що, наприклад, я грав в битву за дивокрай. Це просто ужас, там скільки компонентів, скільки зіп-пакетів, це все треба розставляти півгодини, напевно, а потім збирати теж, десь ті зіп-пакети постійно пропадають, кудись ти їх шукаєш, що куди класти. Ну, типа, ти зіграв одну партію, ну, ти, наприклад, на цілий день зібрав, там, наприклад, там, з 5 чи 6 години там, до 10 граєте, да? І потім оце от час тратити на підготовку, ну, і на збір, це вообще великий, огроменний мінус. Мені подобається кіклади. Тут ти розклав, це вже буде процес, коли ви будете тайли оці місцевості викладати, це буде вообще кайф. Просто балдеж. А от коли Нема цього, це органайзера. І особливо, коли там мільярд контумів, то це просто ужас. Це нереально. Також мені подобається Ктулху «Смерть може вмерти». У мене вона теж є. Я купив був за 2200. Коли коштує нова 4, вона там чуть коробочка пошарпана. І в мене там кицька Мурка є. І вона ту коробочку засіла і ще розцарапала всередині. Ну що поробиш? Так, іде одне із самих гарних, гарних, що я бачив на столках, полів. Ось вони. Вони просто охрененні. Я на цю камеру покажу, тому що там прям дуже гарна якість. Просто офігенно. Воно, кстати, двохстороннє, але як я чув від тих, хто оглядає, ну, обзори на гру роблять огляди, то, ну, типу, воно було зроблено для того, щоб краще було там видно всякі ці знаки, типа, бла-бла-бла. Але оригінальна перша частина краще справляється з цим. Так, давайте я вам декілька покажу. Ось так виглядає. Так, їх тут 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 штук, я так розумію, можливо, неправильно почитав. Ну, вроде 10. Коротше, дуже класні поля. Їх класно збирати. Мені це like it. Так, кладу сюди. Так. Що тут залишилось, питаннячко? Я вам ширмочки вроді не показував. Ну, звичайні ширмочки, просто картонні. Ось всі вони з різними малюнками. Ну, вони не, ну, особо сильно не впливають ні на що. Ну, просто ширми, ширми. Ну, блін, дуже часто доволі вона не прям маленька гра, не прям піпець велика, наприклад, як битва за Дивокрай, вона більше займає місця на полі. А ця трохи менше, але все одно, типу, іноді ми грали, що ширмочки просто не було куди помістити. Так, а я вам покажу, як це, ну, це все, що залишилось. Так, отут офігенна штука. Ти отак от просто піднімаєш. Ні, кстати, це не супер офігенна штука. І тут органайзер крутезний. Але мінус цього органайзера, що ти не можеш його якось отак зафіксувати, наприклад. Тобто, як в тебе тут, наприклад, будуть монети лежать, будівлі, що ще. І тобі постійно треба отак робити. Відкривати, закривати, відкривати, закривати. Але це фікситься, що ти просто можеш це все на стіл виложити. Ну, просто коли я грав з знайомим, якого ця гра була, це він постійно оце робив. Достав, поклав. Достав, відкрив, достав, поклав. Так, пацанчики, не падайте. А, що у нас тут ще є? Давайте показую. Так, давайте я, напевно, якось покладу її на столочку, чуть клавіатуру все подвину. Так, я покладу її сюди. Так. Два кубика. Кстати, дуже класні кубики. Давайте я вам ближче їх покажу. Раз. Два. Мені вони подобаються. Ця механіка битви, вона приємна. Ось такі кубики. Тут від 0 до 3. Дуже приємні, кстати, такі глянцеві, прям кайфові, прям кайф, кайф, кайф. І гарні по дизайну. Дуже гарні. Так, кидаю кубики.
Супер. Тепер. Підставочки під монстрів, героїв. Кстати, чомусь одна синя підставочка. Раніше, не знаю, такого не бачив. Для чого, не знаю. Так, йдемо далі, йдемо далі. Карти. Бачу тут філософів, філософа. Напевно, там і ці, як вони, жриці. Теж вони є. Я не буду відкривати зараз, типу, не бачу в цьому сенс. А от монстр я би відкрив з кайфом. А і ще тут пакет, типу, не такий, як там, що він там прилеглий. Ось такі монстри. Ой, я вам горою до. Так от, коротше. Давайте достанемо. Протектори 100% буду купувати. Мені подобається протектор. Дехто хейт. Бля, а які вони приємні, якщо чесно. Більшість карток, яких я тримав в руках, то вони не такі приємні. Так, давайте я вам покажу декілька монстрів. Наприклад, циклоп. Блін, у нас тут дзеркалка працює. Ось циклоп. Замініть один із ваших базових споруд інший. Я, кстати, завдяки цій карті два рази закінчив гру і виграв. Химера. Ну, це монстр, які не виставляються. Харон. А я такого не бачив. Поміняйте місцями одного вашого героя з будь-яким. А, ні, бачив, бачив. Бачив, я думав, що це щось в мене нове, якась промокарточку мені поклали. Ні, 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 таке було. Дріада. Арти тут прикольні, чудові. На цю камеру, коли я показую цю, то трошки воно не дуже карту класно, ну, якесь тускло трохи. Світла, напевно, не хватає. А чому телефону хватає, я не знаю. Грифончик. Грифончик. Гарпія. Ну, тож непогана така. Неприємна, знищує один загін. Граї. Ще раз отримуєте духи, як під час вас духу. Щось я її теж не пам'ятаю. Ну, я особисто її не грав точно. Пегас дуже топовий. На мене просто чувак був напав. Точніше, він десь там на острові був і просто до мене прилетів на маленький острів, отжав його. І в мене там метрополія була побудована. І в мене там один загін, ще ноль було взагалі. <laughs> Наверно, не дуже розумне було будувати там. Ні, ну то було б, в мене місця не було. І коротше, мені прийшлось строїти кораблі. І просто своєю огроменною, здоровенною армією туди буш, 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 буш. А в нього ще був герой Пасіду, не пам'ятаю, як називається, який тобі дозволяє, типу, не втратити свого воїна, коли ти програєш, а відступити ним, типу, в сусідню територію. І він, блядь, отступав, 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 гад. Це взагалі дуже читерний герой, я не знаю. Він можна безсмерть. Якщо у вас рівна битва і є куди відступити, то, наприклад, 5 на 5 б'єтеся по силі, ти виграв, він відступив.
Ти виграв, він відступив. Ти програв, ти втратив він, а він ні. І так він б'ється, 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 може безконечно битися. Потім просто всю армію відступить, і потім знову на тебе може напасти. Типу, він зіро втрачає. Кстати, гідра. Дуже корисно. Ну, ще, напевне, ще кракена вам покажу. У нього теж є мініатюрка своя. І медуза топова. Ось так виглядає. А ще є такий от Минотавр. Гарненький такий. Він теж прикольний. Але за них всіх потрібно платити жриця. Тому в мене я їх дуже часто, типу, просто виставив, зробив якийсь ефект і не хочу платити жрицю, бо мені подобається цю жрицю, що вона дає скидки тобі на ставки. Так, давайте перейдемо до мініатюрок. Це кораблі для чорного чувака. Ой, блядь. Я ж ви. Sorry. Перепрошую за матюки. Я стукнув по коробочці локтем. І щось на клавіатуру натиснулося. Так, ось так ви. Скільки їх тут? Боже, їх тут мільйони, їх тут сотні, боже. Боже, тут що не тільки. Стоп. А що їх так багато? А, тут не тільки кораблі, блін, sorry. Я то думаю, що їх тут мільярди. Ось така купа просто їх. Ось така купа. Тут, тут все, тут і штучку, якою ви ставочку робите, кораблики. Дивіться, кораблик виглядає. Але можна купити за 300 гривень, я бачив людини, яка цим займається, наклейки. І просто на кожен кораблик понаклеють, на кожного найманця понаклеють. І це прям візуала дасть до хрена, я вважаю. Прям, мені кажеться, грати буде, ну, прям ще кайфовіше. Типу, і так круто, що є мініатюрки, бла-бла-бла. Але якщо кожну наклейку наклеїть, то вони ще більш унікальні. І це не так дорого. Наприклад, як я бачив, наприклад, як двохшарові планшети, наприклад, у Terraforming Mars є, там, а є, де немає, типу, таких, як доповнення, які додаються, наприклад, на Дивокрай, на Ктулху смерть можна вмерти. Ну, може, вони є, але я не знаю, або вони в Кікстартері були, а в нас обрізана версія вже. То, що я хотів сказати? То, наприклад, акрилові просто накладки, щоб просто тебе не якось улітали жетони кудись, бо таке часто буває, особливо коли у вас обмежене місце, ну там все до краю, ти там що там пригнувся, бо ти в кепці, там і все полетіло, або в тебе коти є, які люблять, я чемпіон, і запригують на стіл тобі і все валять, луплять твої мініатюрки, то це необхідна штука. Або не котів треба <laughs> тримати в іншій кімнаті, поки ви граєте. Так, ще є фіолетові, те ж саме, просто фіолетові. Це найманці, їх можна наймати, Гера їх дає. Це для червоного гравця. Все те саме, все те саме. Для синього гравця.
Для зеленого гравця, для жовтого гравця. І, по-моєму, я все тут вже відкрив. Все, це вже повний огляд. Я буду 100, я не знаю, люди не люблять деякі протектори, а мені подобається. Я не бачу прям великої різниці, але хтось там розлив щось, хтось впустив картку, щось ще. І протектори від цього врятують. Неможливо без цього, щоб хтось там сидів, сидів, сидів. Ну, ви часто збиралися, грали, ну, наприклад, і там є якісь напої, їжа, бла-бла-бла. І ніхто, ну, щось случайно, випадково не зробив. Ну, це просто нереально. Тому там, в мене, наприклад, зникнення є, з мене вони стали липкі, напевно, не ідеально стол протерлися, і так вони стали липкими від там якоїсь солодкої води. Тому протектори — це must have. Ну, звичайно, якщо ви там не в рік збираєтесь, або ці карти не треба тасувати, і ви б такі супер-пупер, класні, акуратні, або ви, типа, дуже багатий, типа, і вам можна в будь-який момент купити настільну гру, і потім, в принципі, її, як сказати, оновити, типа, ту викинуть або продати на OLX і нову купити, наприклад, коли картки затерлися, або заспортились, або загубилися, протектор не поможе. Короче, протектор — це для мене must have штука. Іноді граю без протекторів, але я бачу, типа, якісь, ну, типу, коротше, трошки переживаєш за гру, починаєш. Так, що я можу сказати? Отака розпаковочка в мене вийшла. Всім можу подякувати, хто це дивився. Будь ласка, поставте лайк, підтримайте початківця канала по настілкам. І всім bye! Bye-bye!